Так, будуємо бункер маленький. Відмучився я англійською, аби як називається. Чому маленький? Бо ось там от корабель навіть плавати міг великий пластиліновий. Що кажете, пластилін не плаває? Ага, ще як плаває. Так, звісно, да. На бункер не дуже схоже, бо воно тут більше над землею, ніж в землі. Ну, можна бетоном чи землею закріпити, а можна розповстися в різні боки, як отут. Оце бункер. Оце сам бункер. Опа, отак от. Там воно буде так от всередині. Це, бас... це капонір, а це ще маленький бастіончик. Ну і контейнерочок, ось він. Теж буде інтегрований в всю систему. Так, ну звісно, від цієї всієї гидоти, особливо літючої, попадання, воно не дуже врятує. О, тут всі, вся, в усій красі, всі, що були. О, о, о. Ракетка. Хто там у нас? Ну да, ну якщо не впізнав, хто знизу, це Північна Корея. Так. Так, пляшки теж. Це не, це не сміття. Це не сміття, ось. Флекса порізана. А оце вже перероблено. Я розумію, що не дуже схоже, але це, повірте на слово, це і є пляшка. Поліетиленова пляшка. Як такий будівельний матеріал, я думаю, що цілком придатний. Він твердий, твердий. Так, наша будівельна команда. О, о, о. Ну і героїчний тил. Героїчний тил з польовою кухнею. Он тут ручечка і ручечка є, щоб записувати все. Так, ну незважаючи на героїчну роботу нашої П П О, це, до речі, Грація Мерсі, оце полімерна глина. Оце втримає все, що завгодно, воно тверде. І Хаймерс з крабом теж твердий. Так, це все побачити можете на каналі, там є. От. Так що будемо будувати і поступово буду показувати, як просувається. Методи традиційні. Як доставляється цемент, покажу, як вода, все. Колись був такий, як воно, господи, в Албанії Енвер Ходжі, так він там сімсот тисяч бункерів по городах розіпхав. Боявся, що на нього або НАТО, або Югославія, тоді ще союзна Югославія нападе. Так що з нашим тут сусідом, цим божевільним, от, цією федерацією, хоча вже після від, від відділення Білгородської Народної Республіки вже конфедерація, мабуть, буде якась. Ну, це їхні справи, нам своє робити. Так, оце, будь ласка. Є і нефтішки, є. На, на сторінці будуть в Rarible і в OpenSea є нефтішки, а на сторінці будуть оце. Оце буде з полімерної глини, буде тверде, отаке тверде буде зроблено. Ціни помірні. От.
Маємо самі. Волонтери вже поізносилися, треба самим заробляти, да? Пацючок тиловий. Ну ми ж однієї крові, ти і я. Так, дякую за увагу. Все буде в шортах. Да, там, а, великий корабель же, да, показав, а я показував корабель там великий. Думаєте, плаває, плаває.